Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо клієнту в Одеську область Jinma 404 з примусовим опусканням гідравліки. Чотирьохциліндровий дизельний двигун. Розбірні передні, задні диски. Гідропідсилювач керма. Два насоси, стартер-генератор, коробка 16х4 з ходозменшувачем. Сигнал працює, аварійка працює. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик. Трактори в наявності, навісне причіпне обладнання. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.